Доброго ранку, гарного дня всім дівчаткам. Доброго ранку, гарного дня всім хлопчикам. Доброго ранку, гарного дня всім, хто вже посміхнувся. Доброго ранку, гарного дня тим, кому цікаво, що ми будемо робити. Дітки, послухайте уважно віршик. Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і сніг. Я вам хочу сьогодні запропонувати зліпити автобус, але спочатку нам потрібно підготувати до роботи наші пальчики.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Для того, щоб зробити автобус, потрібно підготувати фіолетового кольору ось таку колбаску. Це кабіна. Чотири кульки синього кольору – це вікна. Дві кульки чорного кольору – це колеса. Дві кульки червоного кольору – це фари. Та одну кульку фіолетового кольору – це руль.